А чи знали ви, що домашню ковбасу готувати дуже легко? Смак ковбаси залежить від пропорцій м'яса та сала, а ще від приправ. Сьогодні у мене свинини два кілограми двісті грамів, курячого філе вісімсот грамів та чотириста грамів сала. Половину свинини та все куряче філе я перекручую на м'ясорубку. Іншу половину свинини та все сало нарізаю невеликими кубиками. Якщо у вас немає часу, щоб нарізати м'ясо, можете все перекрутити, але візьміть решітку для м'ясорубки з найбільшими дірочками. Ковбаса, нарізана кубиками, суттєво відрізняється за смаком від ковбаси, яка перекручена. Змішую разом нарізане м'ясо та перекручене. Додаю сіль та приправи. На один кілограм м'яса потрібно тринадцять грамів солі. У мене в рівних пропорціях звичайна сіль та нітритна. Також додаю приправу до краковської ковбаси п'ять грамів на один кілограм м'яса. До складу приправи входить перець чорний, духмяний та сушений часник. Ви можете додавати будь-які приправи, які ви любите. Також дуже смачно, якщо додати зерна гірчиці. Також потрібно додавати воду десять відсотків від ваги всього м'яса. Ковбасу начиняю за допомогою ковбасного шприца. Щільно накладаю фарш у шприц, щоб там не було повітря. Кишки я купую засолені. Замочую їх на одну годину у холодній воді, перевіряю кишки на наявність дірок та одягаю їх на шприц. Кінчик кишки зав'язую на вузлик та начиняю кишку фаршем. Запікати буду лише частину ковбаси, а решту просто заморожую. Коли мені потрібно, просто виймаю з морозилки, розморожую та запікаю. Запікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом сорока хвилин, але час приготування залежить від кількості ковбаси, яку ви запікаєте. Кишку голкою не проколюю, щоб ковбаса не була сухою. Також можна ковбасу підкоптити перед запіканням або після. З даної кількості м'яса у мене вийшло три з половиною кілограми ковбаси.
Експериментуючи з пропорціями м'яса, способом нарізки та приправами, ви завжди будете отримувати новий смак у ковбасі. СмачнОГО!